Біблія каже, що Бог є нашим батьком, а ми є Його діти. Він нас народив через Слово і Святого Духа. Ми стали великою частиною Божої сім'ї. І ви знаєте, ми живемо на чужій території, де панує ворог. І буває по-різному, у нас бувають підйоми, бувають у нас падіння, буває у нас велика радість, а буває велика скорбота. Але Біблія запрошує нас, що коли тобі є радісно, співай, прославляй, хвали Господа. Коли тобі є важко, молися, але не мовчи. Не ходи, не ходи такий сумний і не дави в собі. Тому що якщо ти не будеш говорити, то думки будуть тебе з'їдати, робити жорстоким твоє серце. Приходить трудність, приходить проблема, склоняй коліна, або просто де ти є, думками, словами говори, що в тебе є. Це є дуже важливо, ми повинні говорити. Багато прикладів. Сліпий Вартимей, що тобі від мене треба? Господь, невже ти не знаєш, що я сліпий? Говори. У тебе яка проблема? Така проблема. Говори, завжди треба говорити. І коли ми говоримо, це певний запрос іде туди на відповідь. І Бог каже з свого боку, я дам відповідь. Але коли це є в його часі. Але він обов'язково дасть відповідь. Скажи про те, що думаєш, не бійся. Лиш не ховайся там в тіні. Ти, ти розкажи, що робиться на серці, і відповідь моя прийде тобі. Так боляче мені дивитись, коли в сльозах проводиш ти свій день. Бо ж знай, я плачу з тобою. Ти знай, що боляче й мені. У серці біль свою ти не ховай. Прийди до мене так, як є сьогодні. Чекаю, зрозумілиш, лишень чекаю, коли ти звернешся до мене. Скажи про те, що думаєш, і не турбуйся, з любов'ю зрозумію я тебе. Людей пошлю потрібних я для тебе, і сонце вчасно засвічу. І мир, і радість, і бажання – це все приготував тобі вже я. Не бійся говорити про проблеми, я це пройшов, і вихід знаю я. Не бійся говорити, це потрібно, твої слова для мене цінні є. Скажи про те, що думаєш, не бійся. Ніхто, як я, не зрозуміє так тебе. Автор цього вірша є Софія Василевська. Слава Ісусу Христу!